Всім привіт, друзі! Я сьогодні, як називається, мені випала сьогодні легендарка. Я буду її відкривати. Мені дуже рада, може, якийсь скінчик, ну головне не гімно. Дивіться, я відкриваю через 5 секунд. 5, 4, 3. Ну перед цим потрібно поставити лайк і підписатися. 3, 2, 1, 0. Новий скінчик на Ріко. Світлячок. Все. Це на Brawl Pass. Всем пока. І це вже друга легендарка. Погнали. Так. Все, погнали, давайте будемо відкривати легендарку знову через 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ну, погнали. Вольт! Вольт, вольт, вольт! Ребята, вольт! Я хочу, чтобы вам тоже так повезло. То поставьте лайк, подпишитесь на канал. Ну а на этом все. И всем пока-пока, друзья.